Якщо ви шукаєте роботу в Польщі без посередників, головне не поспіх, а правильна підготовка. Самостійний пошук можливий, але він потребує системного підходу і чітких дій. Почніть з бази. Визначте місто або регіон, де готові працювати, тип роботи і графік, який вам підходить. Одразу зафіксуйте мінімальну суму на руки і тип договору, який для вас прийнятний. Це зекономить час і зменшить ризик неправильних рішень. Далі підготуйте C V під польський ринок. Однієї сторінки достатньо для стартових посад. Вкажіть контакти, місто перебування, готовність до переїзду і реальний досвід. Пишіть коротко і по суті. Додайте мови і документи, які у вас є фактично. Чесність тут важливіша за ідеальний вигляд. Вакансії варто шукати одразу в кількох місцях. Великі польські сайти, сторінки компаній, рекомендації знайомих. У соцмережах будьте обережні. Уникайте обіцянок швидких грошей і передоплат за працевлаштування або житло. Відгукуйтесь системно, краще надсилати менше, але якісно. У кожному повідомленні коротко напишіть, хто ви, де перебуваєте, коли готові почати і який маєте досвід. Обов'язково уточнюйте договір, ставку і умови проживання. Перед виходом на роботу завжди ставте конкретні питання, яка ставка і чи це брутто або нетто, скільки годин на місяць, коли підписується договір, які умови житла і як відбувається виплата зарплати. Перевіряйте роботодавця. Знайдіть адресу компанії, почитайте відгуки, попросіть шаблон договору до підписання. Відмова показати документи є сигналом для обережності. Перед першим днем переконайтеся, що у вас є письмова домовленість, адреса роботи, контакти відповідального і чітке розуміння, як доїхати. Роботу в Польщі без посередників знайти реально. Це займає більше часу, але дає більше контролю і менше ризиків. Краще витратити кілька днів на перевірку, ніж втратити гроші після приїзду.